Оскільки моя одна мрія нещодавно збулася, то я задумалась над тим, про що я мрію ще. Тут можна було б сказати, щоб всі, хто безвісти зникли, щоб вони повернулися і отримали своє ім'я, але я розумію, що навіть доклавши всі зусилля, ми не зможемо це зробити. Але хочеться, щоб все, що від нас залежить, ми зробили в цьому напрямку. Щоб кожен мав своє ім'я і не було цього статусу невідомості.
Катерина Ротаренко, військовослужбовиця позаштатної групи пошукових та евакуаційних заходів при регіональному управлінні сил територіальної оборони «Південь». До виїздів у поле не мала досвіду роботи з тілами загиблих, навчалася вже безпосередньо в реальних умовах. Майже рік працювала волонтеркою громадської організації «Воєнно-історичний центр пам'яті слава». Була учасницею гуманітарного проєкту «На щиті». У лютому 2023 року долучилася до лав Збройних сил України. За час служби працювала на різних напрямках, переважно на деокупованих територіях Херсонщини.
Ну, десь в 24-му році в мене відбулася певна трансформація, тобто накопичувалась ось ця вся втома, емоційний стрес, ці всі втрати, кількість тіл. Мені пощастило, зі мною сталася подорож до Африки, і там відбулося моє таке повернення від смерті до життя, якщо коротко це описати такий стан. Тобто я зрозуміла, що ті люди, які загинули, ми їх не повернемо, і ми будемо мати ще дуже багато втрат. І так і сталося, та, за цей рік. На жаль, бойові дії не зупиняються, і з цим доведеться працювати, ну, все життя. Принаймні, я для себе визначила цей шлях, що я буду ним іти стільки, скільки я витримаю. Поки що мені це вдається, і я впевнена, що всі, хто загинув, вони б хотіли, щоб ми, маючи ще цей час на землі, провели його гідно і не витрачали марно. Тобто треба от вкладати в кожен свій день сенс і пам'ятати, який він дорогий і який дорогий цей час, який в нас залишається. Все освоювало в полі, але основу і базу заклали курси МКЧХ, які були проведені перед тим, як були перші виїзди. Тобто було розуміння, що чекати, як правильно це робити, але, звісно, в полі ти не можеш виконати, ну, те, як пише інструкція, тобто це не археологія, це не ексгумація в мирний час. Тобто тут є певна специфіка, є багато обмежень саме через вибухонебезпечні предмети і, ну, взагалі небезпеку. Бо якщо взяти інші країни, то там пошукові заходи проводилися після закінчення бойових дій. В нас немає такої розкоші часу чекати, коли бойові дії закінчаться, і ми потім спокійно вийдемо і будемо шукати. Тому ми розпочали одразу, як тільки це було можливо. Було важко, але в мене була підтримка від хлопців. Ну, тобто не було такого, що я там стою з ними і копаю на рівні. Тобто, ну, ні, в мене була свій конкретний напрямок – це фотофіксація, це увага до деталей, саме отакий момент, з яким краще впораються саме жінки, бо вони більш уважні саме до деталей. І тут ще варто відмітити висновок, до якого я нещодавно прийшла, що жінка в цій участі, вона відіграє певним чином підсвідому роль матері, яка втрачає і яка хоче повернути те, що вона втратила. Тут, ну, такі, типу, підсвідома штука спрацьовує. Ну, я сама не мати, але я розумію, як це працює. Тобто втрата жінки дітей – це дуже сильна і глибока втрата, тому що жінка приходить на цю землю, щоб продовжувати цей рід. І тому важливо оцей момент повернення цих останків, для того, щоб вони могли попрощатися. І тому тут в мене дуже багато уваги і певного даже сакрального відношення до того, що я роблю, і розуміння важливості цього моменту. Але до цього треба було певний час прийти, це все усвідомити, пережити. Багато чого я писала, і це допомагало мені проживати певні моменти. Тобто деякі складні випадки, які на мене дуже сильно морально тиснули, я <clears throat> описувала в віршах і таким чином там, для себе морально ставила крапку в цій історії. Але відмежувати це не вдасться повністю. Ну, тобто є певні моменти, коли ти працюєш в полі і ти виконуєш свою роботу суто як професіонал, але пізніше воно тебе все одно може наздогнати, і ти не знаєш, коли це станеться. Це може відбутися в будь-який момент, може спрацювати якийсь тригер, який, ну, тебе накриє. Але, ну, з цим треба пропрацьовувати. Мені допомагає природа, усамітнення і рефлексія в текстах, тобто прописувати те, що відбувалося. Ну, можливо, колись навіть там книжку напишу про ці переживання, про професійний шлях. Ти заходиш в посадку і ти розумієш, що треба її прочесати повністю. Ну, в тебе є точка в посадці, але ти заходиш, бачиш, де була лінія бойових дій, куди стріляли, де більше воронок. Якщо є можливість там підняти ще дрон, подивитися. Заходиш в посадку, взагалі дивишся, де сліди більшого перебування людей. Заходимо в бліндажі, в окопи, ходимо з металошукачем. І, ну, тобто ти звертаєш увагу на все. Одяг, речі якісь, сміття. Це все воно, ну, типу, перебирається і передивляється. І, тобто, розумієш, що треба все це продивитися, щоб дійти і знайти якісь останки, якісь там, зараз це маленькі кісточки. Ну, в мене був випадок, що ми збирали з окопчика розтрощений череп. І тобто довелося буквально савочком отак послойно збирати, відбирати землю і оці всі малюсінькі уламочки збирати в пакет. І я тоді, ну, залізла в цей окопчик, у мене був пінпойнтер, і я зрозуміла, що пінпойнтером, знаходячи уламки, під уламками ці маленькі кісточки від черепу. І таким чином, ну, тобто я зачистила весь цей окопчик, зібрала, і мені там десь через 2 години здалося, що я там, ну, назбирала цілу купу кісток, а врешті це було просто, ну, отака жменя. Ну і там, відповідно, були там шматочки одягу, каски і, ну, все, що там розлетілося. Тому, не знаю, багато деталей. Типу, ти все це аналізуєш в процесі під час роботи. Одна із історій, Це пошук хлопчика в Миколаївській області, 128-ма бригада, якщо я не помиляюсь, населений пункт Олександрівка. Він багато переходив із рук в руки, там були дуже жорстокі бої. І при відході він був поранений, і хлопцям довелося його залишити. Пройшов десь рік після вже там деокупації, після подій. Ми поїхали на його пошуки. Дякуючи місцевим, вони допомогли, ми знайшли. І в нас була фотографія, як хлопці залишили його на місці. Але коли ми прийшли на місце, це були просто обгорілі рештки людини. Вигорівші, майже кремовані. І ми тоді проводили вилучення разом з представниками поліції. І я побачила, що навіть їм було важко. От вони теж не знали, як підступитися до цих останків, бо вони були настільки крихкі. І тоді для мене було важливо їх максимально зберегти, щоб родині було хоча б щось, що можна буде поховати. Але деякі кістки, вони буквально розсипалися в мене в руках. І це було складне вилучення. В мене тоді ще не було так багато досвіду. Це був 23-й рік, здається. Але я розуміла, що треба добре все зробити гарну фотофіксацію цього. І я не помилилася, оскільки коли почали відбирати зразки ДНК, то відбирати було ні з чого просто. І за певним збігом обставин брат цього військовослужбовця знайшов мене, знайшов нашу групу, знав, що ми забрали останки його брата. І тут постало питання, як офіційно надати йому ім'я. Тобто ми знаємо, що це він, у нас є фотодокази, місце сходиться, більше там ніяких останків не було. Тобто це 100% він, але фактично ми підтвердити це не можемо. Ця історія з його ідентифікацією, вона затягнулася на рік і мала багато етапів, були залучені і адвокат, було написано багато запитів. Я приймала там певну участь в кожному з цих етапів.
І врешті його вдалося ідентифікувати за панорамним знімком зубів і за тими фотографіями, які я зробила під час вилучення. Потім зробили ексгумацію, передали останки експертам, і вони підтвердили, що дійсно це ця людина, зробили висновок. І в мене була можливість поїхати на поховання. Тобто це той випадок, коли я пройшла от цей повний цикл, скажімо так, від пошуку людини до поховання її з рідними. І це був дуже важливий такий переломний для мене момент. Розуміння, наскільки це важко, наскільки це складно, і розуміння, наскільки це важливо. І тоді, мабуть, я вперше заплакала за довгий час саме на похованні Сергія, бо мені здавалося, що це поховання всіх тих військовослужбовців, яких ми знаходили. Звісно, ця тема зараз більше піднімається в просторі, тобто ми бачимо постійні мирні акції родин, бо вони просто хочуть бути як мінімум почутими, і їм важлива увага і підтримка суспільства. Тому тема пошуку, тема зниклих безвісти, вона буде з кожним роком тільки більше звучати, тому що це та робота, яка залишиться ще нашим дітям. І ми не знаємо, да, яке буде політичне рішення, політична воля, в кого буде перевага доступу до тіл загиблих, в якої сторони це буде Росія чи це буде Україна. Але треба буде будувати діалог і робити все можливе, щоб всі, хто загинув, змогли повернутися додому і бути похованими. Бо це дуже відкрита рана, яка буде мати наслідки. Таке поняття є трансгенераційна травма. І це те, що очікує наше суспільство, тому зараз важливо говорити про це. Важливо пояснювати механізм, як це працює, як відбувається пошук, як відбувається ексгумація, і пояснювати всі ці процеси рідним в першу чергу. Щоб вони не отримували якісь шаблонні відповіді, а знали правду в тому, що можна зробити на сьогоднішній день і що не можна зробити за об'єктивних причин, а не тому, що ніхто нічого не хоче робити і ніхто не хоче шукати.